Нещодавно одна зі штурмових груп російських військ здійснила прорив в центр міста і закріпилася в районі залізничного вокзалу. Спойлер, вони там вже поховані назавжди, але залишили після себе цвинтар з місцевими. Район залізничного вокзалу, а саме провулок Мостовий, став місцем розстрілу як мінімум трьох цивільних. Ми бачимо поранену жінку, яка рухалась від центру в напрямку району Дінес. Неподалік від жінки лежить дідусь. За ним ми бачимо ще одну жінку на велосипеді, яка теж рухалась з центра, яку просто розстріляли в спину. І чоловік, судячи за все, він сам того не усвідомлюючи, йшов на зустріч російської засади, йшов на смерть.